Протидія дронам дуже важлива в сучасній війні. Курсанти тут дуже детально вивчають якісь слабкі місця FPV і інших ударних дронів, які у нас є.
Треба ховатися за перешкоди, ті, що є попереду, і бути маневреним.
Важливо в тому, щоб вони розуміли, як веде себе FPV-дрон в повітрі.
Не справляюся. Треба дуже швидко бігати, слишком швидко бігати, швидко рухатись, контролювати, з якого боку він залітає, і ховатися за якимись там горбики, дерева. Ну, саме основне — це швидко рухатись. Все, ніякої волшебної таблеточки немає від цього. Тільки швидко бігати.
Не завжди, але стараємося, щоб виходило. Треба якось вижити.